Доброго дня! Вітаю всіх зі свого сільського подвір'я. Я в минулому відео почала, а в цьому продовжу показувати, як мій чоловік робить ляду на колодязь. Ось це підготовлені дошки, оброблені де потрібно вироботкою. Процес іде далі. Зараз обробляються ті частини ляди, де будуть лежати рейки поперечні вироботкою. Ось так. Півник допомагає мені коментувати. А тепер прийшла пора прикріпляти поперечні рейки. А далі без коментарів.
Ось такий на даний час результат. І тепер покриваємо його все вироботкою з обох боків. Ось таким чином. Ось так, з цього боку вже готово. Готовий і цей бік. Тепер чекаємо, поки висохне, і потім можна буде вже фарбувати. Щось у нас у цьому році літо як не літо. Зранку може бути сонечко, наче тепло, а після обіду як ушкварить дощ, ось так, як учора.
Але якою б не була погода, смачненького хочеться завжди. Учора в мене були оладки на кефірі. Ось такі гарненькі і смачні. Ще трішки вчорашньої дощової погоди. А у курей хоч і є налита вода, але то ж не цікаво, де бачать, там і п'ють. Дощ був невеликий, тож ми наших куряток просто накрили зверху. Он походжають, тільки ноги видно. Спокійно так по загородці. А вже сьогодні в нас було без дощу, хоча хмари збиралися.
Сьогодні ось почали пиляти яблуню, бо потрібно ставити курник. Шкода, не шкода, без яблуні ми якось проживемо, а без курника ні. Ось такий в мене вже горох, але не весь він ще достиг. Так що є такі, що ще цвітуть, але через день-два вже буду збирати і буду консервувати. А як за яким рецептом буду консервувати, все обов'язково зніму для вас і покажу. А ось уже на вечері хмари зібралися. Але наперед скажу, що дощу сьогодні не було, а хмари були. А квітник буяє цвітом. І троянди, і соняхи порозквітали. Але не самими квітами багатий червень. Зав'язався вже виноград. Є ще такий, що в'яжеться, але в основному вже він ось такий. Квітує також вже космея, наче і проста квітка, а яка ж вона гарна. Тут же у мене росте і полуниця сорту Вікторія. В цьому році я вуса залишила, думаю її розвести. Восени розсаджу.
Гарно у квітнику. Шкода тільки, що квіти не квітують всі одночасно і довго. Але, можливо, то і на краще. Одні вже відквітували і відпочиватимуть аж до наступної весни. Інші ще трошки будуть квітувати, а деякі квітують тільки ввечері, як матіола, або по одній квітці в день, як лілійники. Це в мене молодий кущик, того їх мало тут квітів. А це кермек. Жовтий ось хоч і квітує, але щось дуже бідно. Я думаю, що це через те, що дуже довго вони стояли в мене розсадою. Рано я їх посіяла. А це ось я висадила в відкритий ґрунт калачик, один із живців. Я їх багатенько в цьому році відсадила. А ось така вже в мене жоржинка. Жоржини я також в цьому році раненько посадила, і одна вже ось буде квітувати скоро. І знову троянди. І простячки. Хоч і простячки, але ж які гарненькі квіти. Лаванда. І ще одна квіточка наша розочка. І йшла з квітника, як завжди, пригостила курей зелененьким. Сваряться. Так їм вітамінчиків хочеться.
А хто мені допомагає шовковицю їсти? Горобчик. І так близько підпустив, видно, йому смакує. Шовковиця у нас дуже висока, тож вона у нас тільки для споживання. Що внизу обірвеш, те й твоє. Ось таке в мене сьогодні було відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Хто вперше на каналі, підписуйтеся. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.